Капеланське благословіння на двадцять перше березня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається про те, як саме відбувся той потоп з Ноєм. Вони війшли, тобто Ной, його дружина, його сини і їх дружини, і всі звірі, самиця, самиця а, земні, птахи небесні, плазуни земні. Ковчег закрилися, і пішов а, дощ, який лив сорок днів і сорок ночів. Потім припинився дощ, а потім сто п'ятдесят днів а, вони по воді, ну, плавали. І лише після цього, після ста п'ятдесяти днів, почався вітер, який починав а, ганяти воду, сушити її, і вода почала спадати. Мені подумалося, коли я читав ці слова, про те, що всі ми, знаєте, за, трошки заздримо, да, до чудотворців, пророків, святих, які вони великі. Але зараз мені пригадався дев'яностий псалом, дуже часто нами улюблений, коли говориться такі слова, що стануть перед тобою з правої сторони, з лівої сторони тисяча, а з правої десять тисяч. І побачиш вони, і побачиш ти, як вони впадуть перед тобою. На Господа осличка ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Ви знаєте, приємні слова. Але якщо подивитися, а як витерпіти і сорок днів, і сорок ночів, коли лє дощ, коли ти сам, а потім сто п'ятдесят днів, коли просто вода навколо тебе, і ти з тими, хто в ковчегі, але сам.
Пригадалося ті дні, коли Ісус був розп'ятий на хресті, а учні потрапили в суботу і були самотні, і те поневіряння, яке вони перетерпіли перед, коли Воскресіння воскрес, Христос і прийшов до них, явився ним. Пригадалося, як провів пророк Іона три дні в лоні кита в темноті, і його були випробовування. І виявляється, що кожному з тих людей, якого ми хочемо стати, бути схожими, треба мати ту велику віру, ту велику мужність, ту велику стійкість і велику довіру до Господніх слів і до своєї участі. Прийняти на себе цей, знаєте, можна сказати, подвиг, да, подвиг віри і йти ним. Виявляється, що ці сорок днів, а потім сто п'ятдесят, а потім ще, коли вода спадала, і вони очікували, ці дні є в житті кожного з нас. І всі ми, знаєте, частиною є того серця Ноя. У нас є та частина. І ми маємо сили, можливості, і Господь дає нам руку на те, що саме проходячи такі випробування, залишаються вірними, ми залишаємося синами, синами і дочками Божими або царськими. І ми, знаєте, в нас закладено пройти це все. В Псалмі написано: золото сім раз переплавлене, перетоплене, але ж лише тоді воно стає чистим, очищеним, сяє без жодної краплинки домішків, які не відповідають саму чину золота. Це і є образ і подоба Божа в нас внутрі, які ми і повинні перетопити і переплавити, щоб домішки вийшли з нас, щоб ті частинки гріха і пристрасті, які в нас є, вийшли з нас. І тоді нам відкриється Царство Небесне, в якому немає страждань, в якому життя вічне і в якому пізнання добра відновиться без знання зла. Амінь.